Ця п'ятнадцятирічна яблуня щороку давала щедрий врожай, а цього втратила половину своїх плодів, говорить власниця господарства Олена Башлик. Причина, каже, цьому негода, яка сталася напередодні.
Те, що казали, що там буде гроза, можливий град. Ну, для мене можливий град – це так, може бути, може не бути, може бути в мене, може бути десь в сусідньому селі, а може взагалі обійти стороною.
Пригадує, злива почалася раптово.
Було дуже страшно. Чому? А, ну, по- насамперед, тому що в мене малесенька дитина, і м, я в ту хвилину не була біля неї. Е, Прибіг старший син і каже: мама, йди, вона плаче. Я тримаю її, е, ну, діти, власне, інші теж біля мене, і ми всі дивимося на те, як в нас починає лупить просто раптово в вікна град, десь розміром як перепелині яйця. Тільки що, ну, яйце воно ж видовжене, а ці градини були круглі. Але от розмір, ну, приблизно такий самий.
Каже, за п'ятнадцять хвилин град встиг побити огородину.
Найбільше помідори там позламувало повністю практично на всіх кущах вершечки. Огірки побило, кабачки, гарбузи в основному листя.
Тим часом сусідка пані Олени Тетяна Шмагайло говорить, найбільше шкодує за заподіяну шкоду квітам.
Поламав усю нашу красоту, всі квіти наші поламав, клумбу нос поламав, багато квітів прийдеться прибирати, тому що вони всі зломані, переломані, вже з них користі не буде.
Квіти, говорить, не захищали, адже граду не чекали.
Бачили, хмара-хмара, а тут раптом раз, і летять дуже великі, отакі завбіжки, як яйця. Дід був у цьому, глянув, а воно прямо отак його завбіжки, перші пішли, а потім менші, менші, менші. Городину поламало, огірки лежать, помідори лежать. І сили скільки вложено, і грошей скільки вложено, а воно ж усе вже все. За, оце за півгодини фр, і все, нема нічого.
Втім, говорить, радіє, що град не пошкодив будинок.
У нас іменно світло було, не вимикалося світло. А потім вже після граду все, минут десять не було світла, і опять було світло, і весь час.
Про наслідки негоди розповіла речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
Маємо два випадки, у яких рятувальники виїжджали, аби прибрати дерева, які впали на проїжджі частини дороги та заважали руху автомобільного транспорту.
Грозовим називає цей червень начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань.
З двадцять четвертого квітня на Черкащині спостерігалася аномально суха погода. Травень був прохолодний. З початку червня до керування погодою приступили циклони, тому синоптична ситуація змінилася. І на сьогодні ми бачимо, що спостерігається така грозова активна діяльність.
Додає, подібна погода залишатиметься на Черкащині до п'ятнадцятого червня.
Завтра, середа, буде також е, негода на Черкащині. Чергова серія атмосферних фронтів будуть формувати погоду, тому також спостерігатимуться грози, е, можливі інтенсивні зливи, випадіння граду та шквалисте посилення вітру.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.